Любі друзі, якщо вам час від часу доводиться стикатися з ситуацією, коли хтось замість того, щоб прийти до суті, марнує час, уникає відповіді на питання або зволікається на сторонні теми, вам буде корисним дізнатися, що іспанською це називається «marear la perdiz». Дослівно, друзі, цей фразеологізм перекладається як «запаморочувати куріпку». То дізнаємося, як нам допомогти куріпці та досягти того, аби цей хтось не ходив навколо куща, а перейшов до суті. Отже, в такій ситуації, друзі, ви можете відреагувати наступною фразою. Deja de marear la perdiz y ve al grano. Швидше. Deja de marear la perdiz y ve al grano. Що в українській версії звучить як «не ходи навколо куща та переходь до суті». Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви станете вживати цей фразеологізм, коли буде така нагода. Обіймаю вас і hasta pronto!